Любі друзі, вітаю вас! Сьогодні я на ефірі буду з своїм синочком. І давайте його краще запитаємо, чи користується він системою 595. Данік, на чому ти любиш спати?
На коврике.
А що він робить?
Он делает тебя здоровым.
Делает тебя здоровым. Тобто Данік уже знає, що якщо він буде спати на коврику, він буде здоровим. А яке ще обладнання ти любиш?
Мокси.
Моксі. А що ти делаешь с Мокси?
И лечусь, когда мне как спина,
Громче, громче, не слышат наши.
когда мне как болит спина, и когда как я как когда ты делаешь это исследование.
Я Данику делаю с Мокси рельсы-рельсы, и это позволяет нам больше дружить с друг другом. И еще он знает, что можно оздоравливать спину с детства именно с Мокси. А когда у тебя болит ушко, что ты делаешь?
Беру Мокси.
Сам берет Мокси. А если живот болит, что делаем?
Беру Мокси.
А если коленка ты ударил где-то?
Мокси.
А вот совсем недавно у нас Асик кашлял. Что мы ему делали? Мокси куда клали?
Под грудь.
Под грудь, да. То есть зовсім недавно у нас Асік також дуже сильно кашляв, і ми навіть не знали природу цього кашлю, але перше, що ми зробили, це взяли Моксі і дали змогу йому вигрітися на середній температурі і також з ЛЛТ. Саме головне, щоб було ЛЛТ. І саме завдяки, що Моксі у нас безпровідний, ми мали змогу брати його в дорогу, дома в одній кімнаті він був, в іншій кімнаті був з Моксі. І це дає змогу, знаєте, такий захист для мене в плані такого розуміння здоров'я своїх дітей. Тобто ми їх вчимо бути здоровими саме з обладнанням. Бо коли нам кажуть, чи є у вас пігулки, ми такі, пігулки? Ні, у нас є обладнання системи 595. Так, звичайно, якщо є серйозні проблеми, то, звичайно, треба йти до лікаря, лікуватися, дізнаватися, але профілактика і навчання дітей бути здоровими – це наша з вами відповідальність, тому система 595 ідеально допомагає в цьому. Так? А що ти ще користуєшся? А на глазки що ми ставимо?
Мокси.
Моксі. Данька у нас любить Моксі, тому у нас везде він використовує саме Моксі. А Новуай використовує старший син. А коли дуже багато сидить за комп'ютером, коли читає, то, звичайно, ми використовуємо для того, щоб очі були здорові. Тому всім здоров'я і щастя з системою 595. До зустрічі!